Тому що коса перекажу, я зайвий раз впевнився, коли ми от, е, зробили двигун, зібрали коробку, виїжджаємо, машину постійно тягне вліво. Ми вже перерегулювали все, от тягне і все. Я не повірив, я три рази пересчитав, і так, з цієї сторони, було меншість і більше. Її тягнуло вліво. Це саме той зайвий тракт, який нам мешав їздити рівно. Тут була зетка, ось вона очищена. Була на люкі зетка і по правому борту була, і на задньому люкі. Була определена така лісосмуга, і ми заходили на зачистку. Ну, там Мало ли, може є якісь там орки, там, які ну, там, або ще щось. Ми заходили в цю лісополосу і зачистку ділили. І натрапили на цю машину, яка брошена, брошена була орками, ну, росіянами. Да, ми этот, її знайшли, а потім ну, запустили її. Вона виїхала своїм ходом, забрали її. Звісно, вона не так багато вже проїхала, але заглоха. Ну і все. Ми її втягли і ось ремонтуємо. Лайфхак, як закріпити бронекришку. Закрита, відкрита. Ну, дойдемо, і ми до цього переробимо. І веревка видно давненько, то що ще краска, вона і красилася з нею. Ну, Ноу-хау. аналогів немає. Е, я думаю, що вони її навіть е, не, вона не своїм ходом їхала. Я думаю, що її притягнули. Бо в такому стані, я сумніваюся, ну от їм сказали, от все, І вони аби як. Ну, Доставили нам її сюди. Ми то забрали і зробили її, відремонтували. Ну так Вона зараз шепче. Передачі включалися тільки за допомогою оцього лома. Там була, були слої землі. Ну, ми від тіля виколупували землю, воно все було заклякше. Тормозів на ній не було. Воздух звідусіль травив. У бойовій машині були документи, які були передані нашим службам підрозділ, машина ця знаходилася в підрозділі 9 та гвардійська артилерійська бригада. Яка область просто? Ленінградська. Був іменний список іменно чисто екіпажа, хто командир і так далі. Тут скільки було грязі від них, скільки були бутилок з під підводки, підремонтували, замінили щось, і ось вже фарбуємо її, вже наш піксельний вже, форму. І все, вона вже боєздатна, вона вже вона вже виїжджає, вже працює все мені. Витягувалося звідси майже все, бо кацапи і техніка це речі несумісні. Такому машиною, ну, багатьма, ну, в такому стані машиною я стикався з багатьма, в такому стані машину я не бачив. Металобрухтом важко було назвати. Ну, кацапи техніка річ і техніка це річі несумісні. У них варварське відношення до техніки. Така техніка, як стоїть на зберіганні, на дно заливається просто масло. Ми коли її взяли тільки, я не міг зрозуміти, що на дні валяється багато-багато речей, вони всі промаслені. Я думав, ну щось це. Вони, щоб не витирати навіть масло, вони просто покидали якісь речі старі. Це Це артилерійська машина управління огнем, руська, ну, совєтська, руська. Вот Ми її переробили, вона у нас буде задействована в евакуації особового складу з поля бою.